Співачка, молода мама і просто красуня. Свій тридцять п'ятий день народження в нашій студії святкує Ганна Завальська. Аню, вітаємо тебе з ювілеєм.
Так, Катя, дуже дякую.
Ці квіти для тебе. Які в тебе стосунки з віком? тридцять п'ять.
Коли мені було двадцять п'ять, я, я думала, що люди тридцятип'ятирічного віку вже, вже дуже літні, <laughs> знаєш. І зараз мені соромно за цю думку, тому що ми залишаємося дітьми. А особливо, якщо поруч тебе росте вже маленька дитина твоя, і ти зовсім забуваєш про вік. Він просто зникає кудись. Ти знову повертаєшся в дитинство, так само а, граєшся, катаєшся на гойдалках і навіть ще за габаритами вміщуєшся в всякі гойдалки, і це приємно. <laughs>
Як вітала родина? Як вітав чоловік? Як вітав маленький син Ілля, якому півтора роки?
За атмосферою це був неймовірно прекрасний день. І чоловік взяв на себе організацію свята, і, звичайно, були подарунки, і сестра зробила дуже приємні подарунки, які я дуже мріяла і хотіла. А, банально, але там гаманець, про який дуже давно мріяла, сестра подарувала.
Що це?
Я знаю, що саме від неї цей подарунок буде таким талісманом для мене.
Завжди буде повним.
Дрібнички? Абсолютно.
Що чоловік подарував?
О, чоловік подарував і, до речі, нову пісню. <laughs>
Чи були якісь замовлення щось подарувати? Можливо, подорож, тому що ви з чоловіком любите подорожувати. І до народження сина ви подорожували багато.
Так. Так.
Я пам'ятаю, що навіть жартівливе весілля у вас було у Лас-Вегасі.
Так, звичайно. Слухай, ти прям на таку на, на болючу точку зараз. Дійсно, зараз менше подорожей в зв'язку з малим, але він підросте, ми будемо залучати його до наших подорожей. Це однозначно, він така компанійська людина. Ми вже запланували поїздку, це найближчим часом буде Одеса і кінофестиваль, на який ми дуже хочемо поїхати разом.
Після того, як дует «Алібі» припинив своє існування, ти себе пробувала у різних сферах.
Угу.
Як поетеса, як продюсер, як сольна виконавиця і як акторка.
Угу.
Чи є ностальгія за гуртом «Алібі»? Чи є ностальгія за тими часами, коли виступали з сестрою на одній сцені?
Безумовно є. Безумовно є, і це ми відчули саме на моєму дні народження, коли у порядку імпровізації ми співали, мій чоловік акомпонував, і ми з Аліною зрозуміли, що навіть зараз краще звучимо у дуеті, ніж раніше. І вже думаємо над поверненням проєкту, і це буде абсолютне переосмислення того, що ми зробили до цього моменту. Дует «Алібі» вже зрілий, вже трохи підростив дітей, нове покоління, і, в принципі, здійсниться так само мрія нашого батька побачити нас знову разом на сцені.
Так, але у той самий момент вашому батьку і вашій мамі потрібно буде сидіти з трьома дітьми <laughs> дуету «Алібі».
Так. Це життя і це прекрасно.
Садочок «Алібі». Піцерія була, тепер дитячий садочок потрібен.
Спілкувалися про те? Ну, це, до речі, дуже непоганий бізнес, а якщо ти дійсно любиш дітей, то чому би ні?
Зовсім нещодавно ти стала обличчям молодого бренду «Ліліт». Вирішила спробувати себе і у цій сфері.
Вона, як моя подруга, сказала, що мене попросили знайти гарну дівчину, я пропоную це тобі. І це було так легко і так, е, ну, я навіть не замислювалася. Сказала, так, звичайно, я, я це зроблю. Вся зйомка зайняла, ну, приблизно десь тридцять хвилин. Ми просто відзняли емоційні кадри і, і все.
І зараз дуже великим успіхом користується ця колекція. Власне, я задоволена мою ношу, мої вже подруги, моя сестра носить ці сукні.
Аню, бажаємо тобі здійснення усіх твоїх мрій. Маємо для тебе невеличкий подарунок.
Що?
Нехай твоє життя буде солодким і грайливим.
Це чудово, буде афтепаті. Дякую, Катя, дякую, дякую дуже.
Так, так, так.